Зараз про наступницю Бадоєвої в «Орел і решка» і також любительку російських рублів Регіну Тодоренко. Цікава у них там була атмосфера на проєкті. Запроданка теж чкурнула на Росію і розгрібає скандал за скандалом.
Сама винна, сама обирала.
Пограємо в мемну абетку стосовно Регіни.
Літера А.
Так от літера А – абсолютна відсутність громадянської позиції. Через мовчазну підтримку повномасштабного вторгнення в Україну Тодоренко отримала хвилю хейту від колишніх колег та підписників.
Це боягузтво та зрада.
Літера Б – багатозадачність. Вона і ведуча, і співачка, і акторка, і мандрівниця, ще й авторка пісень та казок, блогерка, я же мать двох синів і навіть трохи фігуристка.
Так, він лікар, він інженер, він поет.
Чого тільки не зробиш, щоб заробляти на Росії. Тому літера В. Ведуча тревел-шоу з промовистою назвою «Руссо Експресо», коли безграмотність населення ховаєш під жартики. Експресо.
Поняли, да?
І тут разом з «Руссо Експресо» в нашу абетку передчасно залітає літера П. Плагіат. З Запорєбріком повністю передерли український проєкт «Орел і решка».
Три креветки за $2. Тхнуть.
Але є суттєва відмінність. Регіна мандрує тепер виключно Росією. Що й не дивно, адже далі буде літера Л – логіка. Тодоренко отримала паспорт Ерефії. А куди з ним іще мандрувати?
Нічого не розумію, але все хочу.
Загалом Тодоренко з Одеси. Там живуть її батьки. Але те, що росіяни зараз коять з містом біля моря, Регіну не напружує. Шоу-вумен мовчить про війну. Ані підтримки українцям, ані співчуття. Було хіба декілька слів, що страждають діти. В іншому вона просто непробивна.
Літера Д.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
І тримайте Д. Докази абсолютної байдужості. Її колишній хлопець загинув навесні 2022 року у Бучі. Якою ж була реакція? Як у рибки.
Це рубрика «Скажи правду». Давай, ну я не завжди буду казати правду.
А після ще одного масованого обстрілу Одеси росіянами Тодоренко написала пост в Instagram про те, як зашибісь шикарно відпочиває в Туреччині. Приватний пляж, баги, ігристе – це, звісно, більш захопливо, ніж шрами, які лишили російські дрони і ракети в одеському середмісті.
Не тільки він народився в цій матці, я теж з неї.
А починалось все з "Платья под цвет волос Ай-я". Це пісня дівочого гурту Real O. Регіна потрапила туди якраз після "Фабрики зірок 2". Була співпраця з Могилевською, Квінтою, Ротару, потім "Орел і решка" і початок сольної кар'єри.
Ми втрачаємо наші гроші.
А далі була поступова міграція на російський ринок і, зрештою, остаточна. Хоча на Московії Регіна постійно намагається пережувати наново вже з'їдене. Не так давно вона стала ведучою нової "Фабрики зірок". Ніколи такого не було, і от знов.
Це нове бачення "Фабрики зірок". Це авторське читання "Фабрики зірок".
Літера Ш – шоу, ще більше Р – розваги і жодної П – підтримки. Здається, з цим гаслом і жила Тодоренко після 2014-го. У день анексії Криму Регіна похвалилася придбанням ігрової приставки.
Літера Т.
Ти не бреши, не сиди, поняла? Ти розкажи правду студії.
А потім заявляла, що мріє про об'єднання Росії та України і братні, цитую, народи, які мають помиритися. Далі за сценарієм соплі.
Просто складно зберігати якийсь нейтралітет. Образливо, що артисти стають наріжним каменем у таких випадках.
Після такого літера Ж – жертва. Ну як від людини з тонкою душевною організацією, артистки, як вона сказала, вимагати якихось оцінок? За версією Тодоренко виходить, що творча людина ледь не синонім фрази без власної думки. Але ж вона, і знову цитата, просто не хоче розводити інформаційну війну.
І я лідер думок. На мені надто багато зав'язано.
Хоча є й інші причини гри в мовчанку. Артистка-запроданка, виявляється, ігнорувала війну і продовжує це робити, бо боїться зруйнувати сім'ю. Щоправда, співведучий Тодоренко з програми "Орел і решка" Андрій Бєдняков іншої думки. Він навіть не здивувався, бо іншого від Регіни мандрівниці і не чекав.
Там головне кар'єра, гроші, популярність, слава. Вона готова була переступати через людей.
Так от про сім'ю. Подейкують, що Тодоренко вдалося отримати документи з двоголовою куркою не просто через нестримне бажання жити на Росії, а й завдяки шлюбу з Владом Топаловим. Від нього Регіна має двох синів. Це той самий, що колись був з Сережею Лазарєвим і мав проблеми з наркотою, а тепер ще й з Тодоренко.
Я більше не можу просто.
Примітно, що Регіна неоднозначно впливає на долі чоловіків. У 2020-му вона спробувала себе як фігуристка в російському шоу "Льодовиковий період", де виступала в парі з колись олімпійським чемпіоном з Ерефії Романом Костомаровим. Це той, який активно підтримував путінську агресію і війну проти України.
Росія ніколи нікого не чіпала і не нападала.
А потім, судячи з усього, наздогнала карма. Йому ампутували частини обох ніг через некроз. Мабуть, далі без фігурного катання. Впливає Тодоренко і на життя власного чоловіка. Пішли розмови, що Топалов знову підсів на наркоту, б'є і принижує одеситку.
А що ти зробила для того, щоб він тебе не бив?
Проблеми в шлюбі начебто через те, що Регіна єдина, хто заробляє в сім'ї.
Літера Б.
Били Женю?
Спаси вас, Господи Боже.
Через фінансову неспроможність Владік дуже страждає. Якщо це справді так, то все логічно. Тодоренко сама зрадила батьківщину, а тепер вимушена терпіти. Хоча в неї може бути й інший варіант.
Якщо б мені було 18, я б пішла до будь-кого, хто б мене взяв.
Певний час Регіна колесила по всьому світу, а зараз такі подорожі на паузі. Хоча відпустки підсанкційна в Україні зірка собі дозволяла. За паспортом з тризубом літала у Дубай, Туреччину і не тільки.
Де цей автобус же ж? Вибачте, привіт. Ви не знаєте, де тут зупиняються автобуси?
При цьому Тодоренко цинічно розповідала, що дуже хоче знову відвідати рідну Одесу. Отже, тепер із російським паспортом запроданка без проблем може поїхати в Іран чи КНДР на північнокорейський експресо до Кім Чен Ина.
Як тільки знайдемо фекалії горил, напевне, зрозуміємо, що вони десь близько.
До того ж, щоб мати змогу поїхати на черговий курорт, працює Регіна за двох як мінімум. Уже не перший рік сидить в журі шоу «Маска» поруч з путіністами Кіркоровим і Валерією.
Чомусь усі думають, що я лебідь. Я не лебідь.
Ще одна не лебідь і недозірочка Аліна Островська ніби повністю скопіювала дії своєї подружки-одеситки Регіни Тодоренко. Колись відома в Україні співачка, учасниця гурту Ріал О, також ведуча «Орел і решка». Тепер також живе на Росії і вперто мовчить про війну проти рідної країни.
Він ніби зараз зробив примітивну форму, але ми любимо складні форми.
Про складні форми у житті Аліни ми ще поговоримо. До речі, мужик на відео – це чоловік Островської Антон Лаврентьєв, від якого вона народила вже другу дитину. Кажу ж, мавпує Тодоренко в усьому. Навіть так само супутника собі підібрала, уродженця Москви.
Москвич в той час вже виглядав музейним експонатом та пам'ятником самому собі.
Тому і не дивно, що від неї ані пари з вуст про криваву агресію. Лише рожеві соплі в інтерв'ю. Наприклад, про участь у проєкті «Герої енд коханці».
Це аналог проєкту «Холостяк», тільки холостячка, і за мене боролись 24 хлопці.
А чого ж тоді звалила на Московію, якщо в Україні все було так солодко? Найогидніше, що Аліна родом із Донецька, а ким окуповане місто ще з 2014-го. Втім, артистка жодного разу не назвала Росію агресором.
У нас змінюється все в кар'єрі, у нас реально все змінюється.
Єдина згадка про війну була в серпні 22-го року, коли Островська повідомила про смерть бабусі на малій батьківщині. Обстріли вона назвала дуже толерантно цим жахом.
Я завжди була за свободу, за справедливість.
А так і не скажеш, бо слів засудження Ерефії так і не пролунало. Цікаво, що Аліна навчалася в Києві і саме в столиці здобула першу популярність. Але вже з 2017-го Островська знімалась у російських телешоу та жила на дві країни. До речі, на Ерефії ця особа цинічно представлялась українкою. Навіть у грудні 22-го і в червні 23-го, коли проходила кастинги в московицькій агенції.
Народилась в Україні. Я друг. На мене можна покластись.
Квиток на велику сцену ще у Києві Островський видав продюсер Костянтин Меладзе. Він написав трек, з яким співачка потрапила у талант-шоу «Фабрика зірок 3». Ну а далі була жіноча група Real O, де артистка і потоваришувала з Регіною Тодоренко, тією самою, чию поведінку Аліна передирає повністю, дехто їх навіть плутає.
У мене в голові вічна мавпочка, рандомайзер ідей та слів. Я вважаю своїм обов'язком не розводити інформаційну війну.
Далеко не з першого разу, але Аліна стала ведучою тревел-шоу «Орел і решка». У кількох сезонах її співведучим був, як і у випадку з Тодоренко, Коля Сєрга, нині військовий та співзасновник культурного десанту. І він, на відміну від мовчазних недоукраїнок, свої висновки зробив давно.
Фраза «Зупиніть війну» кинута в нікуди – це спроба зайняти два стільця. Тільки так зробити не вийде.
А от інший колега і за сумісництвом чоловік вже третій Аліну підтримує. Московський шоумен Антон Лаврентьєв, до речі, теж був ведучим проєкту «Орел і решка. Шопінг».
Ой, мама.
Нині з Островською не лише живе, але й співає дуетом. Зі спільною творчістю варто б обережніше, бо Аліну, як уродженку Донецька, можуть відправити туди на гастролі, довести вірність режиму. І судженого вона навряд залишить вдома.
Треба переспати, треба пережити, треба відпустити це.